В новому парламенті не повинно бути жодного ставленика попередньої влади, а також тих, хто має хоч якесь відношення до злочинного режиму Януковича. Про це під час брифінгу заявили представники політичної партії «Народний фронт». Підставою для цього є прийнятий шістнадцятого вересня Верховною Радою закон про очищення влади, загальновідомий як закон про люстрацію. Документ вже підписав голова парламенту Олександр Турчинов та прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Разом з тим фронтовики сподіваються, що президент України Петро Порошенко ще до парламентських виборів таки підпише закон про очищення влади.
Було декілька спроб, і тільки з наполягання такого полегливого Олександра Турчинова, як голови Верховної Ради, коли він заявив, що жодного депутата не випустить з сесійної зали, доки не буде проголосовано за цей закон. Нарешті цей, за цей закон було проголосовано і віддали свої голоса двісті тридцять один народний депутат.
Закон про люстрацію змусить знятися з передвиборчої гонки тих кандидатів, які допомагали Януковичу грабувати та руйнувати Україну, адже таких чимало балотується до парламенту, перефарбувавшись у інші кольори. Вистачає горе-патріотів чи не на кожному виборчому окрузі Хмельниччини.
Майже три роки представник Януковича в Хмельницькому районі, пан Коліщак, проводив антинародні, антиукраїнські реформи, робив експерименти в Хмельницькому районі над лікарями, над вчителями. Саме маленький Янукович Коліщак одноосібно в Хмельницькому районі підписував розпорядження про надання у приватну власність земель, озер.
Сьогоднішні вибори і закон про люстрацію – це є все одним великим шляхом очищення. Очищення нашої країни від минулого і переходу до якогось нового етапу. Очищення від тих старих еліт, які довели країну дійсно до такої кризової ситуації, до фактично до війни, і дійсно формуванням нової еліти, яка дійсно буде думати за майбутнє нашої країни, за майбутнє нашої громади.
Згадали фронтовики і про брудні технології, які опоненти сьогодні дедалі частіше використовують у нечесній боротьбі за місце у Верховній Раді. Втім, сильна команда Народного фронту вірить, що люди після усіх пережитих подій цього разу не допустять у владу тих, хто бореться за наповнення своїх гаманців.
Вибори в нас в округ, в мене в округі проходять дуже так потужно, тобто всі працюємо, працюємо на перемогу. З колектив, з, з такою партією, як Народний фронт, готовий йти вперед.